Які події чекають на українців у січні?
Хм. Ударять туди, де ми не чекаємо. Те, що до цього ще не було зруйновано. Туди до цього ще не били. Що, Верховну Раду чи що? Новенький якийсь такий буде удар. <clears throat> Для чого він буде? Значить, ми з вами дивилися за останні, ну, я не знаю, може тиждень, може два, що зараз ідуть уже домовленості, вірніше, домовленість вже є, і є умови, за якою вона відбудеться. І от кожна сторона, вона вже виконує якісь умови. От нещодавно, буквально тиждень, на цьому тижні, була виконана якась умова в наш бік. Тобто ми в якійсь ситуації десь у плюсі, слава Богу. Але це дуже <clears throat> тим оркам не сподобалось. І от вони таку будуть давати ответочку. І вони вважають, що це справедливо. І таке враження, що будуть, що будуть бити саме по тому, що нам ну, дісталося, тобто по тому або об'єкту, або землі, або що то є. І це ж події на фронті. І це події на фронті. Значить, ще із подій на фронті. Все, що стосується підземних тунелів, ходів, там, де не видно, це знаходиться під загрозою. Да. Так, ну добре, зафіксуйте, будь ласка, цю інформацію в коментарях, а там поживемо, подивимось. Давайте далі, нехай таке не збувається. Як ми завжди кажемо, головні події січня для України і світу. Головні події січня для нас і з вами, для України, для українців. І головні події у світі.
По світу якась шалена лінь і якесь шалене безробіття. Мова може йти про мігрантів. Тобто, що, щось у січні ми таке про них побачимо, почуємо. Це е, все, що стосується січня у світі. Тепер січень для нас. В січні перероблять якийсь закон, або перероблять, або придумають новий, вони ж аси в цьому направленні, для того, щоб поміняти владу, поміняти конкретну людину у владі. А для цього треба переписати закон або новий створити. Така історія. Так, поїхали далі. Фіцо погрожує обмежити допомогу біженцям. Боже, що тільки він не погрожував. Від імені партії я оголошую, що ми готові вести переговори та домовитися в коаліції про припинення постачання електроенергії та значне скорочення підтримки для громадян України, які перебувають на території Словацької Республіки. Так, <clears throat> про електроенергію дивилися, а от про емігрантів не дивилися. Так, що, яка політика буде в Словацькій Республіці щодо наших людей, громадян України, які там перебувають? Так, таки щось буде. Для людей, які буде посилення правил, буде така жорстка історія для людей, які приховують кошти, не показують свої доходи, не користуються грошима на тій території. Ну, тобто, що це значить? Не отримують зарплатню, не беруть кредити, ну, мабуть, щось таке. Да, да, тут така історія буде. Далі. Так, у Придністров'ї зупинили роботу всі промислові підприємства через відсутність енергоресурсів. Перший заступник голови прорашистського уряду. Рашка не захотіла постачати туди газ іншими шляхами після зупинку транзиту через Україну. Ситуація в Придністров'ї з енергоресурсами.
Це провокація, е, значить, вона направлена на конкретну людину, на жінку, е, їй в спину дихає якась проросійська гнида, яка хоче, щоб та пішла, щоб народ був обурений через нестачу якихось дій. Оце, знаєте, ті спасателі, які спочатку підісруть абсолютно все, тобто створять отаку надзвичайну ситуацію, а потім вони ж приходять і тебе рятують. От така сама історія. Міноборони проведе комплексний аналіз командування сухопутних військ. Перемога вимагає чесного розуміння помилок. Що це значить? Ой, заявив міністр Умеров. Ну, добре. Комплексний аналіз командування сухопутних військ. Це робиться для окремих людей. Це стосується абсолютно не всіх. Хтось дуже вільно себе почуває, хтось не дослухається до, ой, який лучик у нас гарний, до Міноборони, хтось там зазнався, зажрався і таке інше. І от така під, знаєте, під маскою перевірки загальної сухопутних військ буде трандулі випишуть конкретним людям. От і все.